Хочу сказати, що ця подія, яка відбудеться двадцять шостого квітня, вже в цю суботу, має назву Art Event Expo.
Угу. Art Event Expo.
І, власне, поєднання слів арт, тому що про мистецтво, івент, тому що про події, і експо, тому що виставка особистих брендів, персоналій і, звичайно, продукту мистецького, творчого.
Так.
Це буде про музику, це буде фотовиставка, це будуть українські бізнеси, це буде а, українська вечірка, як програма Afterparty.
Угу.
Тому буде надзвичайно колоритно і цікаво. Розпочинається подія о першій годині дня, де ми будемо, власне, презентувати, хто є з нами присутній, які бренди, які особистості, які інформаційні партнери, власне, де ми зараз знаходимось.
Угу.
Тому запрошуємо бути присутніми. Місце, квиток вам гарантовано. Також буде о чотирнадцятій годині дегустація вин. Проведе нам її дуже колоритний дистриб'ютор, тих постачальник вин, які працюють з грузинськими та молдавськими винами.
Угу.
Пізніше будемо мати мистецьку частину, це будуть концерти, це буде виступ гурту Тріода та Groove Cover Band. Також будемо мати вже в супроводі наших діджеїв то такий український, не знаю, стиль, та, тому що я дуже люблю українські весільні пісні.
Угу.
Це те, що йде з дитинства і, звичайно, надихає на те, щоб робити саме українську вечірку з українськими людьми і брендами. <laughs> Ось так.
І оскільки в нас тут дуже багато талановитих українців, і це, власне, дуже слушно відкрити щось подібне, такий, такий гарний творчий простір, де вони могли б себе реалізувати, спочатку презентувати, врешті-решт, знайомитися з ними і таким чином пізнавати все українське. Особливо це важливо для наших американських колег, які б хотіли, щоб вони теж приходили на такі івенти і мали змогу глибше пізнавати Україну, не тільки зі шпальт газет і новин, власне, які пов'язані, все, що пов'язано з війною, безумовно, але і те, що паралельно от в цьому дуже непростому зараз історичному періоді, в якому, в якому знаходиться Україна, ми, Україна дуже все одно стрімко розвивається, абсолютно у всіх сферах, і ми це зауважуємо. Навіть, хоча оця це така, знаєте, військова тематика, вона все одно присутня, вона присутня, але це наша історія, і ми повинні її висвітлювати. Так от, мені дуже приємно, власне, що в нас щось подібне відкривається в Чикаго. У нас зараз ростуть, як грибочки, ось такі цікаві українські різні е, різні бізнеси, різні артистичні івенти. Але ось, власне, те, що ваш задум є дуже цікавий. І чи є у вас досвід попередній, скажімо, з подібного, скажімо, створення подібних івентів чи подібних таких мистецьких просторів?
Дуже дякую за це запитання, бо насправді це надзвичайно важливо.
Угу.
Так, я є професійний культурний діяч, випускник магістерської програми публічного управління Українського католицького університету.
Угу.
Вважаю себе одним з амбасадорів, напевно, того університету, тому що надзвичайно ціную і дякую за цей досвід, який був переданий. Працювала я безпосередньо в департаменті культури Івано-Франківської міської ради, була дотична до управління культури з організацією подій в області, і це був надзвичайний досвід, тому що це поїздки по Верховині, по різних куточках от нашого, наших Карпат, і звідки була можливість черпати і родинні фестивалі, і фестивалі в місті, і ярмарки, і Івана Купала на міському озері, постійні наради, зустрічі.
Угу. Угу. Угу.
Це, ну, це надзвичайне це культурне життя, яке зараз є моєю місією по житті. Я живу українською піснею, українським словом, українською творчістю і е, хочу бути тою людиною, яка це презентує тут.
Гарно, дуже гарно. Ірина Ходаковська.
Так.
От Ірина вже встигла заснувати Khodakovska production. І от, власне, дуже цікаво, будь ласка, розкажіть теж трішечки про себе, ваш бекграунд і от про ваш задум, яку роль вам відведено, власне, в цьому, в цьому важливому заході і в цьому мистецькому просторі, який планується відкрити.
Так, е, доброго вечора вже. Дуже приємно тут сьогодні бути. А, так, ми заснували, мене звати Іра, як вже сказала, і ми заснували Khodakovska production.
Угу.
А, це, знаєте, це ес ем ем-агенція, контент-агенція. Як ми до цього прийшли? А, я працювала, напевно, вже, вже з вісімнадцятого року в контенті. Тобто я знімала безпосередньо для бізнесів, комерційні проекти.
Угу.
А, там перша моя робота була пов'язана зі зйомками, коли я починала там в б'юті-сфері. І ми зрозуміли, що створюючи контент, ми можемо популяризувати абсолютно все, що є. Бо по факту дуже багато людей, вони зараз в соціальних мережах, вони все це дізнаються, всі новини. Тому е, почалась така в мене ідея і шлях того, що потрібно класно розвивати соціальні мережі будь-якому бізнесу, будь-яким проектам, івентам, взагалі все, що відбувається, тому що тільки так в нас є на зараз, в нас є шанс е, достучатись так до людей і показати, що зараз відбувається. Ми всі молоді, ми так само популяризуємо, да, все українське, вся молодь українська, вона так само в соціальних мережах, тому, в принципі, моя першочергова задача на цьому проєкті – це зйомка контенту. Ми знімали з зі всіма експертами, з, зі всіма брендами, які будуть представлені на цьому Art Event Expo.
Угу.
Ми знімали багато контенту, було дуже класно. Ми ще одні оператори, бо багато людей хотіли залучити і показати всіх, і все, що буде відбуватися, бо для мене Art Event Expo – це, знаєте, як сказали вже, про людей для людей, це як виставка людей, їх творчості, особистих брендів. Тобто це все, що ми можемо презентувати, допомогти один одному в плані бізнесу, розвитку. Тому, в принципі, наша першочергова задача з командою – це зйомка, це промо, відеоролики до цього івенту, тому що тим самим ми хочемо залучити якомога більше людей, які прийдуть двадцять шостого квітня на нашу подію, подивляться на все це, тому що це дійсно, знаєте, це не просто якась комерційна історія.
Угу. Угу.
Всі дуже прониклись, дуже, я, ми тут шість місяців всього, ми прийшли, ми познайомилися, деяких людей ми вже знали, з деякими познайомились, реально, і всі так наповнені, вони дійсно хочуть зробити щось дуже класне, цікаве, цінне, і ми дуже сподіваємося, що такі заходи, вони будуть частіше проходити. Це нереальна класна ідея, тому що будуть зібрані багато експертів з різних ніж на одній сцені. Ви зможете зі всіма познайомитись, побачити бізнеси, чим займаються ці люди. Це класна можливість, тому що люди, які прийдуть, зможуть поспівпрацювати в подальшому. Це і в розвитку свого бізнесу, івентів, будь-яких подій, бо зібрані експерти.
Угу. Угу.
І це, знаєте, подія, яка нам дає своїх людей поруч, з якими ми можемо провести час, поспілкуватися про своє, про українське і класно та ефективно провести час, тому що в подальшому, я думаю, що це буде тільки розвиватися і будуть інші якісь івенти та події, де ми зможемо працювати всі разом командою з іншими, з новими людьми, з якими познайомимось на цьому івенті.
А от стосовно самого е, приміщення, де буде відбуватися, тобто це приміщення вами е, якось запозичене тільки для цього івенту, чи ви плануєте продовжувати, власне, саме в цьому приміщенні, про яке, про яке ви говорите?
Маємо, е, маємо, так, дякую, маємо ідею продовжувати там, надіємося на е, співпрацю, е, тому що насправді локація дуже цікава.
Угу.
Саме відкриття локації як галереї вже відбулось, і там представлені вже певні експозиції, картини, та, тобто є співпраця з творчими людьми, але конкретно, якби, ну, скажімо так, як івент-організаторів, івент-продюсерів, <laughs> можна так сказати, то я надіюся, що зможемо там працювати і надалі.
Угу. Угу. Угу.
І теж, звичайно, хочу подякувати своїй команді, яка працює разом зі мною. Це є Ярослав, Оленка, Наталя і Аня. Передаю їм вітання, тому що ці люди вкладають надзвичайно багато праці в те, що відбувається.
Тетяна Хом'як, засновник українського бренду Kollos крапка ю а. Я думаю, що багато з вас, хто слідкує за соціальними мережами, зокрема на сторінках Фейсбуку, мабуть, Інстаграму і, мабуть, інших, хто користується іншими соціальними мережами. Ось, власне, мені здається, що я теж вже знайома так частково з цими дуже творчими, дуже креативними роботами за українськими мотивами, можна сказати так, де переважає, я зауважила, льон, натуральні тканини, дуже тон-, тонкі, гарні такі візерунки, пастельні кольори, дуже вишен-, вишукана оздоба і таке, я би сказала, філігранне завершення виробу. Тобто все має свій, свій такий, знаєте, м, є смак у цьому всьому присутній. І естетика, я би так характеризувала. І тому от я дуже, власне, хочу розпитати про це Тетяну Хом'як, е, про сам цей бренд, про, про ідею. Бо очевидно, що кожен бренд має свою ідею, правда? Ви бачите, візія якась є цього, цього проекту, який ви заснували, так? Так, я правильно я так розумію?
Так, так, так.
Будь ласка, вам слово.
Вітаю! Насамперед, дуже приємно бути в околицях і Чикаго, і вашого простору.
Мгм.
Щасливо поширювати наш продукт за межами України. Мабуть, єдиний позитивний момент війни, адже позитивних моментів не існує, але єдиний позитивний момент війни – це те, що відроджується наша культура.
Мгм.
Українці починають більше дізнаватися про традиції, більше про одяг, про музику, про те, що наше, наше надбання і те, що ми маємо берегти. На жаль, ми, українці, виборюємо завжди своє місце під сонцем. Завжди ми мусимо боротися за наші пісні, за наш, нашу культуру, за наші пісні обрядові. І це треба показувати стильного, сучасного формату, показувати молоді, нашим дітям. Якщо ми це не будемо робити, молоді люди в новому такому амплуа, на жаль, ці традиції можуть загинути. І, мабуть, єдине позитивне, що я повторюся, це все ж таки є те, що люди починають звертатися все ж таки до своїх корінь, до своїх традицій, дізнаватися більше, те, що правдиве, не, як кажуть, шарварне.
Мгм. Мгм.
І моя велика місія – продовжити це в нове покоління, нашим дітям, щоб вони несли наші культури, нашу традицію в повсякдень. Ми використовували це не лише в свята. Зараз було таке свято Великдень, яке, можливо, я з трепетом таким відчуваю, тому що, на жаль, я зараз не біля своїх близьких, біля своєї родини, і мені було дуже тепло, що Чикаго нас прийняло так затишно.
Мгм.
Дуже багато наших клієнтів були в церкві, в наших образах, наших вишиванках.
Мгм.
Насправді дуже тепле Чикаго, українці. Вважається, що тут найбільше українців серед всіх штатів.
Будемо чекати всіх, будуть і розіграші, і багато всього цікавого, тому всіх чекаємо двадцять шостого квітня.
І гарний український одяг, правда?
Це сто відсотків.
Дякую дівчатам, дякую всім, хто, хто сьогодні прийшов до нас. Такий гарний світлий день. І до зустрічі в суботу на гарному чудовому івенті під назвою Art Event Expo за адресою двадцять вісім сорок вісім West Chicago Avenue. До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та Ті Пі Ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.